Доброго дня! Достатньо багато клієнтів Ощадбанку, власників банківських карток, до нас почали звертатися щодо закінчення сроку дії їх карток. І ось от уже настає вересень, і у багатьох клієнтів Ощадбанку, держателів карток Ощадбанку, закінчуються сроки дії карток. І ми дізналися інформацію від Ощадбанка, офіційну інформацію щодо того, що буде з картками, чи буде вона продовжуватись чи ні. І в цьому відео я вам коротко надам цю інформацію. Поїхали! Шановні глядачі, якщо після перегляду ви вважаєте, що це відео було вам корисне, просимо підписатись на цей канал Банківський клуб, натиснувши кнопку «Підписатись» під цим відео. Також задавайте питання в коментарях під цим відео. На питання підписників відповідаємо в першу чергу. У зв'язку з воєнним станом Ощадбанк продовжив термін дії всіх платіжних карток, у тому числі для внутрішньо переміщених осіб до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року, тобто до кінця поточного року. Про це повідомляє прес-служба самого Ощадбанку. Продовження відбувається автоматично для карток, термін яких закінчується починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто Ощадбанк продовжує з кожним продовженням військового часу, воєнного часу, продовжує терміни карток автоматично. Автоматично. Що це значить? Це значить, що вам не треба звертатися у відділення для того, щоб отримати новий пластик, а ви далі можете користуватися тою карткою, яка у вас на руках, не дивлячись на те, що на ній закінчився срок дії картки. У разі закінчення терміну дії картки продовжать, такі картки продовжують повноцінно працювати. Ними можна розраховуватись у торгівельно-сервісних мережах, знімати з них готівки в банкоматах тощо. І хочу зауважити, що Ощадбанк не звернув увагу на те, не акцентував, я би сказав, увагу на те, що дійсно можна з картами, у яких продовжився срок дії карти, можна робити все і знімати гроші в банкоматах і розраховуватись в магазинах, але, на жаль, не можна розраховуватись в інтернеті цією карткою. Чому? Тому що після закінчення сроку дії картки сі ві ві-код перестає працювати. сі ві ві-код – це оці три цифри, які знаходяться позаду картки, і вони розраховані платіжною системою Visa або MasterCard, дивлячись, яка у вас карта, розраховані якраз до кінця сроку дії картки. А так як срок дії картки Ощадбанку продовжується автоматично, то всі функції зберігаються картки, крім оплати в інтернеті. Ви повинні про це знати і розуміти. Дякую за увагу. Всього найкращого.